Hello! Ви на каналі Cat is Just a Cat, з вами Евелін, і я наконец-то сняла влог! <laughs> Хотя бы щось! Влог буде невеликий, тому що у мене, не сказати, щоб сил не було, у мене була і сила, і мотивація, у мене сів телефон буквально на половині зйомки, тому що коли я виходила, у мене було 11%. Надіюсь, вам понравится те, що получилось вообще. Я надіюсь, цей влог вийде, а не так, як всі остальні. Це все, що я хотіла сказати. Приятного просмотра. Ми, як фури бомжи, шукаємо місце, де можна сісти.
Ой. Я значки считала.
Там САЙРО. САЙРО пересчитала значки, понятно. Клас, імба.
Я выбираю. Вот
<laughs> Мої лапи.
тут твое место.
Ну вони і так, типа, не чисті. Ой, на камері так сильно видно.
Отлично. Я хорошо отношусь до свитов, если что.
Клас, імба. Вау.
Обзор?
Сделала фото?
Нет.
Дура, надо было сказать мем.
А мені схід лень доставать. Ух, пікмі. Все. Мені тебе просто снимать?
Я не знаю.
Щось поделай на камеру интересное, или влог буде о том, як ти просто ходиш. Интересно це походить. Ой, мама мія. Ура, лавочка! Я нашла лавочку. Я задыхаюсь. Іде мене убивать.
Тобі норм?
Да, я лавочку нашла.
Поэтому ты побігла.
Да. Я сначала хотела просто сделать побег.
Бумбая.
<coughs> Хорошо. Я, бумба, я. Це не лисичка. Це кішка. Тонка.
Тушка випала.
У мене.
<clears throat> Ти знаєш, як soft American такі дорами?
Ой.
Или ті самі фільми, які дивляться бабушки. Такий фон, знаєш, загадочний. І вийшли дві колеги на дуже важний разговор, от якого зависит їхня жизнь. І ти така сидиш серйозно.
Одна узнає, що друга беременна від мужа першої.
Да! <laughs> Именно. Adidas Pro. Хочеш, я тобі язик достану?
Хочеш? Возле п'ятку там десятку.
Я тобі сейчас пам'ять буду.
Привет, мои дорогие подписчики.
Ой, что так светло? Иди сюда, подсунь свою морду.
Ау, у мене.
Капец, який він длинный. Надо його чуть-чуть привсунуть, потому що це виглядить странно. О, так от, миленько. Сейчас на тебе собака якась кинеться.
Я, бомба, я. Я хочу тікток я
Подсунь сюда, подсунься сюда. У тебе тут щось. Подивись. Лизни п'ятку до десятку.
Любов.
Парний этот. Ой, у мене аж телефон випав. Ой, яка красота. Обзор на мій телефон. Це банчан, це їм, це котик. Капець, яке у тебе качество.
Погано?
Офігенне.
Флей! Да, я сниму тики-таки, пожалуйста.
У тіктокі ви побачите в неї в тіктокі.
Евиден? Сайро, я чуть тебе не назвала.
Я тоже.
Ми зараз кудись ідемо?
Толпой кричи. Просто
Там машини, ми там перебігали дорогу.
Мы ждала минут 3, пока мы перейдем дорогу.
Не знаю, довго ми ждали.
Надеюсь, мы вообще дойдем до лісу. Но, по-моему, должны.
Ну, вроде як тут есть выход, там частні сектора. Там тоже частні сектора.
Я, по-моему, тут колись була в 21 году.
О, ми тут ходили, коли заблудились. Ми вийшли там, що була стежка, яка в ліс вела. Но ми туди побоялись іти, тому що побоялись, що нас взорве.
О, да. Минирование. Я люблю делать с вами минирование.
<laughs> Минирование не получилось. Сказали девочке краску. Хотели обрадовать ребенка. Минирование не получилось. Сос.
Ой, я така софтик, коли у мене чолочка така. Я чуть тебе опять назвала. Пора бы дать настоящее имя своему свету. Короче, Сайро, я, ми йдемо гулять, ми гуляємо.
Виріжеш, пожалуйста, мій псевдонім.
Да. Ми отам десь живу я. Отам десь.
А отам десь живу я.
<laughs> Десь там, далеко-далеко.
Отам, дуже далеко.
Вот, і
Я пить хочу.
ми гуляємо, ми пугаємо людей. Ми гуляємо попід лісом, щоб не мішати остальним. Що це було? Ти уверен?
Нет. А що он?
Ну, Сайра.
А, ну ладно.
Підем?
Я дуже погано бачу.
Я тоже.
Ну, значить, ну просто сейчас там дорога закончится. Ну, капець я низька.
Ну го. Го снимем с Ютой і підем. Короче, если мы не доснимем цей влог, то я умерла. Пока.
1, 2, 3, 4. How can you miss?
Куда мы идем?
Не знаю, в ліс.
Нам туда, наверное.
Ты хочешь туда? Ну, пошли.
Я не знаю.
Давай пока что поснимаем.
Ой, я спать.
Ой, Элис, так ты ж Эвелин сейчас.
По факту я Лина, знаете ли.
Ой. Ой. А я... Нері, Аокі, Сайра, Іда.
Give me please my phone. Please, give me my phone. Thank
Окей. Оф. Тепер мене поснимай.
you. Окей. Give me please your сумка. Мега HKR сумка. О боже, я не знайомлюсь, вибачте. Ти лисий.
Я не знаю.
Що ти лисий? Плаки-плаки.
Що ти лисий? Плаки, плаки, Елінар Молдафі.
Я скину в чат твои видео. Скажу, что от таким ты занимаешься.
Вот такие пироги.
На протяжении всего этого видео я буду дыхать в спину.
На протяжении всього цього куска відео я буду нести якусь маячню, тому просто слухайте, ода, Сігма. Я весь цей час не могла змонтувати цей влог, бо я не знаю чому так вийшло. У мене псли замовлення, переїзди, ще щось, ще щось, ну такое. У мене, до речі, ще два відоса лежить, і після цього я піду їх монтувати, соу Сігма, тому сподіваюсь, вони вийдуть скоро. А ще я хочу щось на новий рік снять, бо ну, 2025 це вам не жарти, головне дожити.
Чик-чик-бум.
О, це уже Ліно. Це Ліно? Імба. Вона питається научить мене шарить за Stray Kids. Ой. Так, сорян, ми просто зараз йшли і слухали Stray Kids, але я не знаю, де ми.
Я теж не знаю, де ми вже. А, так це ж ці вулиці, як тут моя крёсна.
Да?
Да, туди якраз таки пішли. Да. Ми можемо піти до моєї крёсної? Или <laughs> ні, ми не підемо до моєї крёсної.
Далеко.
Та ні. Минут 7.
Дальше.
В итоге більше нічого ми не знімали, том словіть відосік з ТТ, інші вже можна глянути, і не сумуйте. Я скоро повернусь з новими влогами, дай Бог.
It's just a cigarette and it cannot be that bad.
Honey, don't you love me? And you know it makes me sad.
It's just a cigarette like you always used to.
Привет! Я надеюсь, влог все-таки понравился и оправдал якісь ожидания. Я старалась сделать его таким, чтобы его было смешно и интересно дивитися, но я не уверена, насколько вам понравится мой юмор. Поэтому просто не забывайте ставить лайки, подписываться, возможно, показывать видос друзьям. Ну, це теж дуже важливо для мене. Любой ваш фідбек для мене — це саме сердечко. Поэтому дякую, що подивились. Не забувайте ставити коментарі і можете ще перейти в TikTok, Instagram, Телеграм-канал. Там часто виходить всяка фігня, фоточки, відоси. Там є, по-моєму, фото, яких немає в Інстаграмі, і відео, яких немає в ТикТокі. І даже, возможно, я буду снимать чисто для телеграм-канала якісь невеличкі відео. Да? Спасибо.